Півроку тому в нашій постійній рубриці "Міста" ми вирушали в телеподорожі до різноманітних куточків світу. В реальності ми могли про це лише мріяти.
А сьогодні українці, які шукали прихисток від війни, розкидані скрізь і намагаються вписатись у нові правила роботи, навчання та медичного обслуговування.
І тепер ми точно знаємо, що найцінніше, що є в далеких країнах, не шедеври архітектури та мальовничі пейзажі, а найцінніше – це люди.
Так.
Люди, які підтримують наших від усього серця.
Дізнаємося про те, як допомагають нашим на Мальті.
До повномасштабного вторгнення Ірина жила в Борисполі під Києвом. Дівчина працювала в ІТ разом із чоловіком, вони виховували трьох синів.
Прокинулася, я в шоці була, стіни трясуться, підбігли до вікна, бо в нас вікна виходять на аеропорт, а збоку воєнна частина. І я дивлюся у вікно, і в мене у вікні летять ракети.
Дівчина зібрала речі в рюкзак, і вони поїхали на дачу, але й там було дуже небезпечно.
Над нами пролітали постійно ракети. Ми постійно бачили, як вибухають, то на Бровари летять, то на кудись там на Ірпінь, то ще кудись.
За тиждень Ірина наважилася виїхати із дітьми до родичів на Мальту.
Це дуже далекі родичі, яких я не бачила, мабуть, з дитинства. Просто сказали, ну давайте, ми вам допоможемо. Я просто їхала.
З 24 лютого ця маленька острівна країна прийняла більше як 4 тисячі українців. Багато хто тут оформив тимчасовий захист.
Коли ти прибуваєш, ти повинен одразу піти в агенцію міжнародного захисту та подати свої документи. Як тільки ти подаєш документи, ті люди, які прибули після 24-го, вони майже одразу отримують такий лист ламінований, який дає їм право знаходитись на Мальті, можемо працевлаштовуватись, медичне забезпечення.
Ірина з дітьми зараз живуть у невеличкому містечку Аура. З помешканням їй дуже допомогли родичі.
Вони зняли нам квартиру, і гарну квартиру, ми всім вистачає місця, в досить гарному місці. Тут парк біля нас, і Мальта – це острів. Тут півгодини в будь-яку сторону ти доїдеш до моря.
Мальтійська влада намагається надати українцям житло у кризових центрах, але там дуже мало місць і на всіх не вистачає.
Всі ті, кого я знаю, приїжджають, або допомагають їм люди саме мальтійці, або самі орендують, або живуть у друзів.
Але ж українці можуть розраховувати на фінансову допомогу.
Це приблизно 83 або 110 євро, десь в цьому районі. Це залежить від того, яка сім'я.
чи є діти, чи немає дітей.
Жодних виплат Ірина наразі не отримує, адже доробляє документи. Але, каже дівчина, їй від перших днів дуже допомагають місцеві волонтери.
Нам дуже допомагали продуктами, теж там давали там ці макарони, якісь там томатні там ці пасти, якісь там фасолі. Дуже вдячні за цю допомогу. Теж я взяла сюди один рюкзак на всю мою родину. Тобто, ну, зрозуміло, що в мене речей взагалі ніяких не було. На цих гуманітарних центрах, їх тут два зараз, один для дорослих, один для дітей. Я вдягнулася повністю і вдягнула дітей.
Ще з їжею нашим переселенцям допомагає місцева влада.
Можна подати на допомогу фудбанк такий є, який, якщо там потрібна їжа, ти можеш на 6 тижнів подати заявку, і тобі 6 тижнів будуть раз на тиждень видавати сумочку, таку пакет з продуктами.
Тимчасовий захист дає можливість нашим переселенцям працювати на Мальті. Проте, аби влаштуватися легально, треба спочатку отримати дозволи.
Ваш роботодавець, він відправляє анкету та копію ваших документів для того, щоб отримати цей дозвіл, і за нього ще треба заплатити десь 50-54 євро. У кого як, чесно кажучи, хтось сам роботодавець платить суму, але я знаю, що деякі перед тим, як шукати роботу, самі відправляють туди документи.
Поки діти у школі, Ірина займається господарством та дистанційно в Україні отримує другий диплом про вищу освіту. Дівчина вірить, скоро вона знову збере всі свої речі в один рюкзак і поїде до аеропорту. Але цього разу в неї та дітей буде найщасливіша поїздка, адже це буде дорога додому.